Всім привіт, друзі! І сьогодні ми вирішили познімати для вас влог. Ми приїхали в торгівельний центр. У нас сьогодні у мене буде зйомка рекламна е, та свято матері в школі.
А ще змагання по футболу також на вечір. Тому в нас дуже насичений графік. Вже зранку ми побували у барбера, у барбершопі. Ті, що навели порядок на голові. Ви бачите, який він красунчик. Замовили бургери, тому що поспішали так, щоб і постригтись, і все вспіти. Тіша пив какао, я навіть каву не вспіла попити, тому взяла собі якусь каву. Діпи дуже люблю, коли гарячі, обожнюю просто, і взяли бургери. Вже почалися зйомки в Goofu Kids.
Вона мені дуже подобається, але я не знаю, чи я її теж.
Що, я тебе залишаю?
Добре.
Ти работай, а я гуляти пішла. <laughs> Це Тіша купив для своєї Улі. Така ось підвісочка. Ми вже приїхали до школи.
Все, я пішов, я тобі позвоню.
Тіша йде, можливо, там ще якийсь урок чи підготовка до свята. Потім вже буде святкування Дня матері і нас покличуть. А я йду гуляти. Тут є такі класні шезлонги. Прямо біля школи, щоб ви розуміли. І я оце сижу і любуюсь природою. А тут поряд Тішина школа відразу. Тому буду тут очікувати ще десь півгодинки і буде свято. Дякую тобі, дай обніму. Ти сам робив цей букет?
Ну, я, ні, ми робили всі разом квіти, потім їх перемішалися.
Ага, ну ясно. Я тобі дякую.
Я зробив штук двадцять.
Ще зайшли до Тіші в клас. Де твоя парта? Так, порядок бачу. Англійську ти вивчаєш, я поняла. А поличка де твоя?
Да?
Давай подивимося. Покажи мені свою поличку. Так. Супер. Пляшечки з водою. Ти їх п'єш із них взагалі?
Ні.
Забирай додому їх. Чому? Все, їдемо.
Да.
Давай. Сьогодні була гра у Тіші. Я не знаю рахунок, мені здається, три один. Зараз перепитаємо. Наші виграли. На полі вже, дивіться, своя травичка дуже гарна. У мене ще вдома нема такої. Ну, коротше, і завтра рано ще поїдемо на нагородження за те, що наші діти гарно грають. Їх чимось там мають завтра нагороджувати, будемо бачити чим. Який рахунок?
П'ять один.
А виграв хто?
Ми.
Ну, це ж класно.
Так, поїхали.
І я кажу про те, що завтра якась там нагорода ще буде вам, да?
Поїхали.
А почекай, а Діма сказав, що переодягайтеся і...
Ні, він сказав мені можеш йти.
Да? Супер, ідемо. Ти замерз, ні? Ми вже повернулися додому після футболу. Вова смаже шашлик. І я кажу Тіші, так, давай до шашлика, давай мені. До шашлика, кажу, давай нарвемо своєї цибулі. І ви бачите, які вже, які вже гарне листя салата, подивіться. Ось кріп і петрушка, все підростає.
Що?
Ну, нам вистачить, нам досить, а рано нарвеш бабушки Ліні. Завтра їдемо до Вовиних батьків провідати. Папі Вовиному вже, мені здається, скільки? тридцять сьомого року.
Багато. Уже багато.
двадцять п'ять, вісімдесят вісім років чи що буде?
Уже дуже багато.
Чи було? Дідушки Сережі. І я кажу Тіші, і я кажу, що потрібно буде їм також нарвати домашньої цибулі. І бабушки також за вісімдесят уже, вісімдесят два чи що. Так, ще. Що ще? Ось полуниця. Що? Ключ дома, синок. Так, ось наша цибуля, зелень до шашличка. А на небі повний місяць. А ще Тіша сьогодні в торгівельному центрі купив собі.
Акриловий маркер і він новенький зовсім, буду його зараз розписувати.
Давай. Я не знаю, для чого йому потрібен був саме акриловий маркер. Але він сказав, дуже сильно потрібен. Я така, о, ну окей, обирай, який ти хочеш колір.
О, іде, іде, іде.
До речі, пишіть в коментах, який ваш улюблений колір.
Іде.
Тішин, ви можете здогадатися, який улюблений по маркеру, да, Тіша?
Іде. Ну, не прям, ну, один із.
Ну, який ти ще любиш?
Один із. Голубий люблю.
Да?
Да, це воно.
Ось наша зелень, дивіться. У мене вже все готове до шашлика.
Мам, це воно, подивись, оцей він.
Соус я також. О Боже, який колір!
Він перекриває все на світі.
Офігеть!
Поняла, що мені треба було?
Ні, а як правильно ми колір взяли, синок?
І все, дивись, він перекриває всі цвіта на світі.
Як так швидко?
Не поняла.
Як так швидко він засихає?
Він перекриває всі цвіта, які є тільки.
Це дуже класно, Тіша.
І це можна мультяшне намалювати, поняла як?
Клас! Як він плотно пише, гарно дуже.
Він такий, отакий.
Так, я до папи. Я до папи, ти прибираєш в коридорі, синок, давай.
Щас я трохи відмерзну. Подивись, подивись на пальці.
Дуже гарно, дуже як фарба.
А если ногти накрасить тобі надо?
Можна? Дала Тіші завдання вдома, а сама вийшла до Вови погрітися біля гарячого такого вугля і допомогти або заважати смажити шашличок.
Тобі треба моя допомога?
Да, звичайно.
Там овочі вже готові. І соус також я ж зробила вчора.
Ну все, зараз дожарюємо і погнали.
О, як це має бути смачно.
О.
Вже досмажили шашличок. А їсти хочу капець. Восьма година вечора, а ми ще тільки снідали, бо цілий день були зайняті. То то, то сьо. І я вже дзвонила, коли повертались додому з Тішою. Вова розпалює кострик, бо ми дуже голодні. А шашличок був замаринований. Овочі нарізали і вуаля, смачна вечеря готова. І корисна вечеря, бо це м'яско і овочі, нічого такого.
Це бомбезно. Пахне як.
М-м-м. Порадійте за нас. І пишіть ще в коментах, яка ваша улюблена страва і чи любите взагалі шашлик. Я вже його хочу, він так пахне. І не кажемо вам пока. Пишіть, не забувайте, пишіть свою улюблену страву в коментах, що ви полюбляєте їсти. А також до зустрічі завтра будемо дознімати це відео, тому що завтра в Тіші якесь нагородження, якісь там подаруночки, не знаю, можливо, дипломи, можливо, медалі, побачимо і покажемо вам також. А Тіша хімічить, він не хоче просто шашлик, він хоче зробити таку шаурму собі з овочами.
Ні.
Просто м'ясо і все.
Ні, я добавлю трохи.
Реально смачний дуже.
Супер.
Я очей трохи добавлю.
Люблю, коли вгадати ідеальну сіль в шашлик. І розкажу вам, одна столова ложка солі на один кілограм м'яса. Тут шашлик, цибуля, огірочок замотав, соуса поклав.
Ну як, не завжди, іноді, але.
Ще в описі під відео я залишу рецепт нашого фірмового соусу. Він виглядає ось так. Тут зелень, олія, кефір, часник, лимон, але без цього соусу шашлик ми не їмо ніколи.
Я навіть не хочу шашлик без цього соусу їсти.
І ті, хто дивляться нас давно, вони вже знають, періодично мені пишуть в Instag, дайте рецепт соусу, я вже його прописала, я його роблю на око, невелика така порція, можна з одним яйцем, з двома. І в описі під відео, якщо вам цікаво, я залишу обов'язково, да, Вов, нагадаєш тільки мені, коли будеш монтувати, я залишу рецепт цього фірмового соусу нашого.
Нарешті моя пасхальна мрія збулася. Це паска повністю.
Тіша попросив мене спекти йому маленьку пасочку і повністю її обволокти в глазурь.
Давай я вже буду їсти. Я одну вже з'їв.
Він каже, що це ідеально. А я вчора пекла пасочки посеред ночі, вже як ми приїхали з футбола. Смачного тобі, милий. Це правда дуже смачно? А можеш мені дати трошки спробувати?
Вся банда в зборі. Ну, не всі сидять в телефонах, мене це радує. Я дивлюсь на вас і я радію прямо. <laughs>
Ми запрошуємо команду переможців. Під ваші оплески, друзі.
Покажи, що тобі подарували. Так це мені подарували. Да? Тіша, ти довольний чи ні? Я взяла собі каву в дорогу. Нам зараз їхати потрібно десь три години. Хлопці мене вже чекають в авто. І, в принципі, я думаю, що можна закінчувати цей влог. Тіша, ти хочеш щось сказати підписникам?
Да.
Сьогодні відео було присвячене, можна сказати, твоєму футболу і твоїм нагородам. Ставте лайк, ми вас любимо. Пишіть в коментах, яким видом спорту займаєтесь ви. Всім пока!